Доброго дня вам, Держінспекція.
Добрий день.
Є реєстраційні документи на транспортний засіб.
Звичайно. Прошу?
Розкрийте, будь ласка.
А причина зупинки, будь ласка.
Іде операція розшук.
Прошу?
Операція розшук іде. Що, не чули, що у Львові вчора сталося?
Розшук чого? Е, я не зобов'язаний чути, я взагалі-то по справах їздив.
Резонансний злочин в центрі Львова.
То ви що?
Розшукуємо підозрілих людей.
А є у вас ро- роздруківочка? Можна подивитися?
Немає документів.
Немає, дуже шкода. Можна на ваші документи глянути? Л В нуль три двійки.
Так.
Так, можна ваші документи глянути? Ви знаєте, всякі форми купляють, передягаються.
Ті машини патрульні, все купляють.
Так.
Так.
Коцур Андрій Володимирович е, перебуває на посаді інспектора Д П С ДАІ. Е, посвідчення дійсно до дві тисячі п'ятнадцятого року. Яким документи?
Прошу.
Яким показати документи?
А ви, водій, не знаєте, які документи згідно пункту правил два і один?
Я знаю, я, я питаюся.
Ну, згідно пункту правил два і один пред'явіть документи.
Ага. А, добре, добре, питань немає.
Бачите, як ви все гарно знаєте. Другу сторону. Свідоцтво про реєстрацію. Другу сторону. Бачите, знаю. А кажете, що не знаєте.
Я кажу, що не знаю.
Добре, добре.
<laughs> Я щасливо.
Щасливої дороги.